З шостого по десяте жовтня у Волинському національному університеті імені Лесі Українки тривав тиждень ментального здоров'я. Всі охочі протягом тижня відвідували тематичні лекції, тренінги та майстер-класи, спрямовані на підвищення обізнаності щодо важливості збереження психологічного здоров'я в сучасних умовах. Проректорка Наталія Благовірна підкреслила важливість турботи про внутрішню силу в сучасних умовах, зокрема в університетському середовищі.
Зараз, звичайно, повномасштабна війна і, і різні стресові кризові ситуації негативно впливають на психоемоційний стан, і університети повинні стати тими майданчиками турботи і про працівників, і про студентів. І я впевнена, що в Україні вже формується ця культура, яка говорить нам, що дбати важливо не лише про фізичне здоров'я, але й потрібно дбати про свій психоемоційний стан, про своє ментальне здоров'я.
шостого жовтня першу лекцію провела кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри практичної психології та психодіагностики Раїса Федоренко на тему «Сили жити. Як знайти ресурси у складні часи». У своїй лекції Раїса Федоренко зосередила увагу на феномені синдрому відкладеного життя, який, за її словами, став характерним для сучасного суспільства. сьомого жовтня відбулася друга лекція. Практична психологиня відділу молодіжної політики та соціальної роботи Тетяна Кулик розповідала про ментальне здоров'я як запоруку успішного навчання.
Не лише важливе наше фізичне здоров'я, але і велику роль потрібно приділяти ментальному здоров'ю, психічному здоров'ю. Дуже важливо ставити для себе правильну ціль. Дуже важливо підібрати до цієї цілі правильну внутрішню мотивацію, а не зовнішню мотивацію.
Третю лекцію в рамках тижня ментального здоров'я восьмого жовтня провела Тетяна Федотова, кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри загальної та клінічної психології. Психологиня звернула увагу, що саме через вплив пандемії, коронавірусу та повномасштабного вторгнення кожен п'ятий українець опиняється в зоні ризику розвитку психічних розладів. Тому зараз особливо важливо дбати про своє ментальне здоров'я.
Кожен п'ятий українець опиняється в зоні ризику, і фактично це якраз змушує звернути увагу на рівень свого психічного здоров'я, потурбуватися про себе і дати можливість собі віднайти ті шляхи відновлення цього психічного здоров'я.
дев'ятого жовтня лекцію провела магістрантка факультету психології, практична психологиня Міністерства оборони України Катерина Той. Вона поділилася техніками стабілізації психоемоційного стану та розповіла, як діяти під час обстрілів. Катерина Той представила практичні кейси, зокрема техніки та тести, які допомагають швидко визначити, чи перебуває людина в стані стресу, а також відновити психоемоційну рівновагу та опанувати себе.
Ми знаємо, в якому ми часі живемо. Наше тіло постійно знаходиться в напрузі, в небезпеці.
І найкращі техніки, які працюють і яку я сьогодні представлю, це місце сили, яка дозволяє повернути тіло в нормальний стан.
У Всесвітній день психічного здоров'я відбулася заключна зустріч у межах тижня ментального здоров'я в університеті. Цього разу лектором був настоятель університетського храму Софії Премудрості Божої протоієрей Віктор Пушко. За його словами, в умовах сучасних викликів особливо важливо проявляти турботу одне до одного, бути поруч і підтримувати, адже саме така людська присутність і небайдужість стають джерелом емоційної рівноваги та психологічної опори.
Людина покликана вдосконалювати себе, звершувати, зростати, зростати не тільки інтелектуально, зростати внутрішньо і духовно. На мою думку, дуже важливо, щоб сучасна молода людина була не тільки високоосвіченою, не тільки інтелектуалом, але і була людиною з високою мораллю.
Протягом п'яти днів учасники тижня ментального здоров'я отримували цінні знання та практичні поради від фахівців, які допоможуть піклуватися про власний психологічний стан. Захід став важливим нагадуванням, що турбота про ментальне здоров'я – це необхідність, особливо в умовах сьогодення.